Вперше від початку Великої війни Польща збивала російські дрони над своєю територією. У ніч на десяте вересня Росія здійснила масштабну атаку по Україні. Було випущено понад чотириста дронів та більше сорока ракет. Повітряні сили збили триста вісімдесят шість безпілотників і двадцять сім ракет. Під обстрілом опинилися п'ятнадцять областей. Загиблі й поранені є на Житомирщині та Хмельниччині. Руйнування зафіксовані, зокрема, у Вінницькій, Черкаській та інших областях. Але цього разу атака мала і міжнародні наслідки. Понад десять дронів «Шахед» перетнули кордон і залетіли у повітряний простір Польщі. Це перший випадок, коли ворожі безпілотники так глибоко порушили кордони країни-члена НАТО. Польські військові одразу підняли у небо винищувачі та задіяли системи протиповітряної оборони. Декілька цілей збито. Уламки шукають у трьох воєводствах – Підляському, Мазовецькому та Люблінському. Уперше зафіксоване і пряме влучання. У селі Вирики біля Любліна «Шахед» пошкодив дах житлового будинку та авто у дворі. Через загрозу тимчасово закривалися найбільші аеропорти Польщі – у Варшаві, Жешові та Любліні. Пасажирські рейси розверталися на інші напрямки. Прем'єр-міністр Дональд Туск назвав атаку актом агресії та підтвердив, що дії відбувалися у тісній координації з НАТО. Президент Польщі Кароль Навроцький заявив, що перебуває у постійному контакті із військовим командуванням і готує брифінг у Бюро нацбезпеки. Вже є перші реакції союзників. Конгресмен-республіканець Джо Вілсон назвав інцидент актом війни і закликав до нових санкцій проти Росії. Сенатор-демократ Дік Дурбін наголосив, що Путін випробовує рішучість НАТО. Подія сталася напередодні російсько-білоруських навчань «Запад дві тисячі двадцять п'ять», на тлі яких Польща вже оголосила про закриття кордону з Білоруссю. Ми продовжуємо стежити за ситуацією. Більше інформації у наступних випусках.